Вітаю, дорога церква. Дуже важко святкувати, коли була ніч обстрілів, ніч вибухів, але це тільки нам нагадує про те, що життя сповнене болю, але Бог добрий. І сьогодні я хотіла би розказати вам свідчення, щоб воздати Богу славу, адже все від Нього, через Нього і до Нього йому одному славу. І сьогодні моє свідчення не про моє навернення, а про те, як Бог протягом дуже тривалого часу вплітав історію нашої сім'ї в історію церкви ка бе це. Тобто я буду говорити не про себе, а скоріше про те, як організувалася церква ка бе це, які були цьому передумови і як наша сім'я була з цим пов'язана. Отже, першого жовтня вже виповниться вісім років нашій церкви. Але важливо сказати, що церква не виникла вісім років тому ні з того, ні з сього. А Бог таким певним часом задовго до появи церкви готував її і нас до дня її народження. Розкажу вам, що Костя був рукопокладений на пасторське служіння, коли йому було всього двадцять один рік. Уявляєте, такий молодий був хлопець. Це відбулося зовсім незадовго після того, як ми одружилися. Костю запросили на організацію нової церкви, він мав бути третім пастором, молодіжним і відповідати за спортивне молодіжне служіння. На той час Костя вчився біблійній душеопіці і робив тільки перші кроки в душеопіці, проповіді Божого Слова і пасторстві. Що можна було сказати про нас, що ми обидва любили Бога, любили людей і хотіли присвятити все своє життя служіння Господу. Але е, Бог розпорядився так, що майже відразу е, у нас народився син з тяжкою інвалідністю, і піклування про нього займало дуже багато нашого часу. І також в новоствореній церкві сталися декілька, одна за іншою, декілька серйозних потрясінь, які були пов'язані з старшими пасторами нашої церкви, що дуже сильно вплинуло на церкву, на нас, як молодих служителів. І так сталося, що буквально через декілька років після заснування церкви «Божий дотик» Костя у віці десь приблизно двадцяти п'яти років залишився єдиним пастором новоствореної церкви. Можете уявити, які переживання нас спіткали в той період. Хвора дитина, далі у нас ще народжувалися діти, і потім така серйозна відповідальність в такому ранньому віці. Це був час випробувань, одночасно в служінні, в сім'ї, це було формування характеру, зміцнення віри, це був такий е, Перевірка нашої впевненості в покликанні, коли прийшлося робити вибір між хорошою високооплачуваною роботою і е, служінні Богу в непростих обставинах. В той момент Костя приймає рішення вступити в Євангельську реформатську семінарію, і навчання займає шість років, майже весь вільний час. Він звільняється з цієї хорошої роботи і е, приймає рішення повністю присвятити себе служінню. І е, треба зазначити, що не е, зважаючи на дуже багато молитов, переживань, дуже багато спроб реанімувати церкву, яка е, тоді виникла, десь е, через вісім років після її заснування церква припинила своє існування. Цікаво, що а, цифра вісім дуже багато, дуже багато разів сьогодні а, говорилася і про книгу, коли ми говорили, і сьогодні ми святкуємо вісім років церкви, і церква Божий дотик перестала існувати теж через вісім років від початку. Шість років Костя навчався в семінарії, і тоді він не ніс пасторського служіння, але активно займався душеопікою біблійною. В цей час сформувався, сформувалося служіння Центр наставництва і душеопіки Help for Heart. І Костя весь вільний від навчання час займався душеопікою. Люди до нас приходили з раннього ранку, інколи до роботи в сім ранку, і ці візити завершувалися е, тільки пізно ввечері. І дуже велика була потреба в душеопіці. Люди приходили з різних церков, з різних міст, з різних е, країн навіть зверталися. І ми бачили, що потреба була в різних сферах, і також люди, які не знали Бога, теж приходили на душеопіку, хоча вони знали, що це біблійна душеопіка. І це допомагало Кості вести їх до Христа, розповідати Євангеліє і давати надію, яка є вічною. І я в цей період, як і в принципі всі роки, допомагала всім, чим я могла в різних сферах життя. І коли навчання в семінарії підходило до завершення, у нас виникало ще більше питань. Ну добре, Бог, куди ти нас ведеш далі? Куди ти нас направляєш, який у нас наступний крок? Ну і в цей період Кості поступало дуже багато пропозицій. Одна з них – це бути місіонером в емігрантській церкві в Афінах, переїжджати, бути пастором в США, замінити пастора, який емігрував в Канаду, і стати пастором в одній з київських церков. Потім його запрошували в пасторську команду деяких київських реформатських і пресвітеріанських церков. І в той же час багато людей не рекомендували йому йти на пасторство, тому що він був досить хорошим душеопікуном, і була така велика потреба в душеопіці, що І ми, і інші люди, які не рекомендували, казали йому, що це забере час від душеопіки. Якщо ти будеш пастором, ти не зможеш так активно душеопікати людей. Це буде велика втрата в душеопіці. І ми переживали, думали, ми також мали троє дітей на той момент, один з яких дуже тяжко хворів, і задавалися питанням: Боже, а що ти в цій ситуації хочеш робити? Одна знайома Костіна зробила йому певний такий виклик. Вона йому сказала: ти не маєш права, маючи дари покликання пастора, не бути пастором. Багато людей зараз потребують здорового пасторства і піклування, і ти не можеш залишитися просто біблійним душеопікуном і займатися лише тим, що, що тобі дуже сильно подобається. І для Кості було це одночасно і, відкриття, і викриттям, і таким якби челенджем, викликом. І е, Бог склав багато різних обставин так, щоб ми зробили цей крок віри, і який би ніколи не зробили самотужки, якби не Бог. Бо для організації церкви вісім років тому у нас не було абсолютно нічого. Не було великої команди служителів, не було фінансів для старту, не було спонсорів, ніякої апаратури, не було місця, щоб збиратися, нічого видимого, за що можна було ухопитися, у нас не було. В той же час були свої випробування з Микитою, з постійними лікарнями, реабілітаціями і реанімаціями. Але в той же час було, було велике бажання бути слухняними Богу, вірними в Його покликання. І серце відкликалося на потребу багатьох людей в здоровому пасторстві. А разом з тим було багато сумнівів. А що якщо? І багато-багато завершень цього питання. Сумнівалися. І що нам тоді допомогло в прийнятті рішення? Передусім, звичка серця зосереджувати свою увагу на ньому, а не на обставинах. Віра, що Бог дотримається свого слова. Розуміння, що нам важливо виконувати свою маленьку роль в великій Божій картині, навіть не маючи можливості побачити кінцевого результату. Віра в те, що Бог дає завжди все необхідне, щоб виконувати Його волю і залишатися вірними Йому. Однією з ключових зустрічей, після яких ми точно переконалися, що Бог дійсно веде нас на організацію нової церкви, була зустріч, яка відбулася на початку травня дві тисячі сімнадцятого року.
Зустріч мала відбутися у сім'ї Алли і Вови Новаків. А до того ми не були у них ще в домі. Вони декілька разів були у нас, Алла також проходила душеопіку у Кості, але ми не були ще у них в гостях. Отже, ми запланували цю зустріч, запросили людей, запланували програму. Я мала відповідати за такий більш розважальний контент, а Костя за духовну частину. І уявіть собі наше здивування і шок, коли раптом посеред ночі Микити, у Микити стається дуже серйозний приступ епілептичний, який переходить в епілептичний статус. Ми викликаємо швидку допомогу, яка ніяк не може справитися з Нікітиним станом. І е, швидка допомога говорить нам, що, скоріш за все, він вмирає, він не переживе е, цього, цього дня. І дуже багато в серці було переживання, як же ця ключова зустріч, яка має бути передумовою організації нової церкви. Де в цій всій ситуації Бог? Ми були впевнені, що сам Бог запланував цю зустріч. І просто було багато питань. І в мене питання до вас. А що б ви зробили в цій ситуації? Ми помолилися з Костю, і ми мали чітке усвідомлення, що це не просто збіг обставин, що Нікіті саме в цей день було погано. І Костя з дівчатами, з нашими дочками, з молитвами, з молитвами, сльозами на очах помолилися. І я зібралася і поїхала в швидкій допомозі в реанімацію з Микитою, розуміючи, що, скоріш за все, вони більше Микиту не побачать. А Костя з дівчатами залишилися вдома, щоб вранці їхати на цю заплановану зустріч. І це було реально справжнім випробуванням віри. Було страшно. І в той день, поки відбувалася зустріч, я перебувала під реанімацією, і Микита майже добу не приходив у свідомість, його лікарі намагалися реанімувати. Я стояла під реанімацією весь цей час і тільки чула такі чіткі команди лікарів і кроки медсестер. І це була самотність, очікування, жодної близької людини поряд, без підтримки, лише Бог, який обіцяв бути поруч. Що робити в таких ситуаціях? Судити Бога через обставини, яких ми не розуміємо? Чи судити обставини через призму Божого характеру? В цей момент мене підтримували вірші з Писання, які я знала на пам'ять, і подумки промовляла. Тим, хто любить Бога, хто покликаний Його постановою, все сприяє на добро. Римлянам вісім двадцять вісім. Адже лише я знаю наміри, які я маю про вас, говорить Господь, наміри щодо вашого спокою, а не про лихо, аби забезпечити ваш добробутом у майбутньому і надією. Єремія двадцять вісім одинадцять.
І ці вірші давали мені надію в серці і сили бути вірною йому до кінця. Цікаво, що Бог в той момент і в той день залишив Нікіту разом з нами. Реанімація подіяла десь під кінець зустрічі, на якій і на цій зустрічі у всіх було відчуття, що Бог починає нову церкву. І насправді багато різних випробувань було на старті нашої церкви, про які, напевно, недоречно розповідати під час святкування. Розповім лише про вірш з Писання або вірші, які дуже голосно проповідували нам в той момент. Це е, Єремія, сімнадцятий розділ, з п'ятого по восьмий вірші. Так говорить Господь, проклята людина, яка покладається на іншу людину та вважає тіло своєю опорою, а серцем відвертається від Господа. Проте благословенна людина, яка цілковито покладається на Господа, і надія якої є Господь. Він уподібниться до дерева, насадженого над водою, яке сягає своїм корінням потоку. Йому не страшна спека, яка може надійти, і листя його завжди зеленіє, навіть у рік посухи воно не перестає плодоносити. Дякую Богу за цей період цілковитої залежності від Бога і Його безперечну вірність. З часом у нас сформувалася невеличка команда, в якій з відомих вам людей були Катя і Слава Морози. І цікаво, що Бог на наших очах зрощував Катю і Славу, і найкраще Славу характеризував і характеризує такий вислів: Бог шукає вірних, щоб зробити їх здібними. Дякую Богу, що Він сформував Славу для того, щоб він міг багато років вірно виконувати служіння диякона нашої церкви ка бе це. І для нашої сім'ї Слава і Катя завжди були таким міцним, твердим тилом, підтримкою, опорою і тими, на кого завжди можна було покластися. Дякую. І також Бог, тобто ви розумієте, що Бог дав новоствореній церкві пастора і диякона, і по суті це і було початком для створення ка бе це. Дуже скоро до нас приєдналася сім'я з Вови і Алли Новаків, які якраз в цей період переживали болісний вихід своєї помісної церкви. І протягом декількох місяців ми збиралися разом, молилися про нову церкву, почали відкладати гроші на оренду церковного приміщення, купівлю всього необхідного, бо у нас не було ні спонсорів, ні фінансової подушки, а лише віра, що Бог про все попіклується. І ці декілька місяців у нас була можливість відвідати багато церков в Києві, і це було певним благословенням, але ми ще більше хотіли вже нарешті розпочати нашу нову церкву. І от, незважаючи на багато факторів проти, першого жовтня дві тисячі сімнадцятого року наша церква ка бе це стартанула в домі у сім'ї Алли і Вови Новаків. І цікаво, що зараз майже нікого з тих, з ким ми розпочинали тоді церкви, немає серед нас. Ну хіба що Чибізові, Морози, а Катя Мороз, Новаки і Алла Горла, яка прийшла в церкву в день відкриття церкви вперше. І покаялась там, і через рік прийняла хрещення. Це було для нас великим підбадьоренням і радістю. Цікаво, що ми збиралися в домі у Новаків десь до Нового року, і так ми і зустріли дві тисячі вісімнадцятий рік. І Бог поступово нашу церкву зрощував, зміцнював. І цікаво, що першими людьми, які доєднувалися, були в основному поранені люди з різних церков, які були поранені або нездоровим пасторством, або буквою закона, і вони шукали відновлення і душеопіки. Тобто це був такий період загоєння ран і е, служіння розчарованим християнам. Почала формуватися Рада церкви, був непростий період формування і підготовки статутних документів, документів по віровченню, по членству. Було багато дискусій, навіть батлів. Ось. Через рік члени Ради церкви мали змогу поїхати на конференцію Тіма Келлера у Краків. А по дорозі додому в потязі ми всі разом заповнювали документи на членство церкви. І таким чином з цього почалося членство, і ми стали першими членами церкви ка бе це. двадцять шостого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли ми святкували другу річницю від створення церкви, було рукопокладання на дияконське служіння Слави Мороза, а також рукопокладання на пасторське служіння в церкві ка бе це нашого пастора Костянтина Чибізова. І е, також е, можу розказати цікавий момент, коли ми зібралися для того, щоб вибрати назву нашої церкви. Церква е, не почала відразу назива-, називатися Київська біблійна церква, бо перший час церква існувала, е, церква існувала без назви. Ми зібралися, і було дуже багато різних пропозицій, як буде церква називатися, і я вже більшість з них не пам'ятаю. Але ми хотіли, щоб церква називалася так по-простому, щоб люди, наші православні, українці, щоб їх ця назва не шокувала. Тобто, щоб вони не подумали, що це щось таке дуже дивне і незрозуміле. І ми назвали церкву Київська, тому що вона розташована в Києві, а біблійна, тому що наша церква базується на засадах Божого Слова, ну і церква. На той момент ще не було так багато різних церков, як І Б Ц, В Б Ц, Б Б Ц, У Б Ц і так далі. Ми навіть не могли уявити, що ми будемо серед такого розмаїття Б Ц.
Ось, і цікаво, що ми тоді навіть не уявляли, що церква буде називатися ка бе це. Ми її називали Київська біблійна церква і навіть і не думали про це скорочення. Воно з'явилося пізніше. Да. І е, теж цікаво згадати, що церква декілька разів змінювала своє е, місце розташування. Е, тобто спочатку це був дом Новаків, потім це був офіс кемпусу на Саксаганського, потім це був інакший офіс кемпусу на Політесі, потім це був ресторан на Ліпках, і який перетворювався в церковну, в церковне приміщення кожної неділі. Це було дуже таке феєричне приміщення. А далі це була Академія Юкса в Тарасівці, потім Т Р Ц «Мармелад» і нарешті це приміщення, в якому ми збираємося зараз. Тобто сім приміщень за вісім років. Варто розказати ще про одне випробування для церкви – це ковід. Перші місяці було нічого не зрозуміло, ми мали такі дуже суворі обмеження, не виходили з дому, нам заборонили збиратися разом, і тому церква зустрічалася онлайн. І я пам'ятаю, як Костя проповідував в церкві онлайн. Він каже, мені важко, не бачачи очі людей, проповідувати. То він, значить, собі на стіну е, висвічував е, обличчя людей, яким він проповідував, сідав навпроти, і він проповідував цій стіні, на якій <laughs> були люди, які в Зумі до нас приєднувалися. Це теж було цікаво. І е, ці суворі обмеження тривали десь до е, травня, до кінця травня дві тисячі двадцятого року. І м, теж Бог так цікаво спланував, що вперше після цих трьохмісячних обмежень ми змогли зібратися разом як церква на похоронах. Це були похорони нашого сина Микити четвертого червня дві тисячі двадцятого року. І насправді ця зустріч навіть на похоронах була великим підбадьоренням для церкви, що ми могли зустрітися разом. І це було великою підтримкою для нашої сім'ї. Під час ковіду багато церков не проводили а, зібрань таких вживу, багато з них зустрічалися онлайн досить довго, протягом декількох років. І, але наша церква прийняла рішення збиратися вживу. Це було певним кроком віри, тому що люди продовжували болі, хворіти, і е, був певний тиск, бо частина людей е, не підтримувала це рішення збиратися. І е, люди в церкві по-різному реагували, дехто підтримував, дехто ні. Але я думаю, що це прийняте рішення збиратися, воно насправді нашу церкву тоді зміцнило. Воно допомогло їй пережити ці випробування, в той час, як деякі церкви або розпалися, або втратили більшу частину своїх членів.
І чудо, яке особисто для нашої сім'ї зробив Бог під час ковіду, що за перші два роки, коли хворіли, можна сказати, всі навколо, і дехто не по одному разу, наша сім'я, ніхто з нашої сім'ї жодного разу не захворів, незважаючи на те, що ми активно були залучені в служіння, постійно були серед людей і відвідували, і в тому числі хворих. Ще варто сказати, що до самого початку повномасштабного вторгнення наша церква в основному складалася з сімейних. Тобто це були сім'ї, і середній вік був вік десь тридцять-сорок років, можливо, навіть тридцять п'ять-сорок років. Але коли почалося повномасштабне вторгнення, це було наступним шоком для, для церкви. Да? Київ бомбили, потім наш торговий центр закрився, церква не змогла збиратися, люди роз'їхалися, десь п'ятдесят відсотків церкви уїхали за кордон і не збиралися повертатися. Ми не могли збиратися вживу, збиралися лише в Зумі, молилися разом. Найбільший осередок нашої церкви на той момент був в Здолбунові, десь близько п'ятнадцяти людей, і це дійсно підтримувало нас. І в якийсь момент Костя поділився зі мною своїми переживаннями. Він сказав, що я не знаю, як починати церкву знову, знову. У мене просто для цього немає сил. І тоді я подумала і сказала йому, що, ну, напевно, це і є найкращий стан для служителя. Відчувати свою стовідсоткову неспроможність і стовідсоткову залежність від Бога, свою потребу в Бозі. І тоді мені згадався вірш із другого послання Коринтян дев'ять, дванадцять дев'ять. «Досить для тебе моєї благодаті, адже моя сила здійснюється в немочі». Ми прийняли рішення повертатися в Києві на початку травня, і з нами повернулося десь близько двадцяти двох людей. І в кінці травня ми зібралися разом, щоб обсудити, що робити далі. двадцять двоє людей нас зібралося, і в той час, як більшість ключових людей церкви виїхало з України, зібралися люди, які раніше в основному не несли ключових позицій в церкві. Але цікаво те, що ми дуже швидко розібрали відповідальності, і ті люди, які раніше були десь на задніх ролях в церкві, вони взяли відповідальність за позиції, за ключові позиції, підставили одне одному плече. І от в травні двадцять другого року ми стартанули ка бе це два нуль.
І цікаво, що за ці три останні роки церква майже повністю оновилася. Оновився її склад, оновився лідерський склад, оновилася рада церкви, у нас з'явився новий диякон. І цікаво, що вік нашої церкви змінився. Зараз середній вік церкви вісімнадцять-двадцять п'ять років. Вау! <laughs> Відновилася кількість людей в церкві і навіть збільшилась, я би сказала. І ще є багато-багато Божих чудес, які він здійснив, просто немає часу їх е, перераховувати, але все це не може нас не радувати. Ще останню деталь скажу. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Костя і Слава пішли в військкомат. І е, чесно перед Господом е, хотіли йти захищати свою країну. Але тоді в військкоматі, дізнавшись, е, що вони є ключові служителі церкви, їм сказали, що ви потрібні тут більше. І їх не забрали на фронт. Але пройшло два роки, за які відбулося багато змін. Слава захворів на рак мозку і помер менше ніж за рік після початку його хвороби. А Костя отримав повістку на фронт. Я перший час не могла повірити, що Бог може одночасно забрати двох ключових служителів церкви. І я думала, що ну добре, Бог, напевно, ти вкотре просто випробовуєш нашу віру. І ти вкотре хочеш побачити, що ми готові бути вірними тобі до кінця. І дійсно, цей довгий-довгий період очікування, він саме до таких думок і вів, напевно, багато кого з нас. Але, як ви самі знаєте, що зараз наш пастор служить на фронті в якості військового капелана, і наша церква існує без постійної присутності пастора. І я вдячна Богу, що, незважаючи на це, ка бе це навіть в таких обставинах продовжує служити Богу, довіряти Йому. Багато людей продовжують бути вірними в непростих обставинах. І я бачу, що Бог продовжує писати історію церкви ка бе це, і нам ніколи не треба намагатися забрати у нього олівець і писати самотужки. Давайте продовжувати довіряти автору. Автору цієї церкви, автору нашого життя, автору наших сердець. І хочеться закінчити моє свідчення словами, які, мені здається, гарно характеризують нашу церкву ка бе це, незважаючи на обставини. Це слова з Псалма п'ятдесят другого, десятий і одинадцятий вірш. Я ж, я це як церква ка бе це, я ж, наче зелене оливкове дерево в домі Божому. Я покладаюсь на Боже милосердя по віки вічні. Я славитиму тебе повіки за все, що ти зробив. Твоє ім'я звіщатиму серед святих твоїх, бо воно чудове. Амінь.